На сцені 10 учасниць зі всієї України. Дівчата на візках борються за звання «Міс Краса без обмежень 2016». Наймолодшій – 18 років, найстаршій – 35. Конкурс «Краса без обмежень» проходить вшосте і вперше після початку бойових дій на Донбасі. Організатори – обласна організація інвалідів та Донбаський міжрегіональний центр професійної реабілітації. Пані Надія, одна з ініціаторів конкурсу краси для дівчат на візках, каже, цьогоріч все по-іншому. Нова команда, нове місце проведення, не Донецьк, як зазвичай, а Краматорськ.
Новые режиссеры, новые ведущие, новые постановщики, новый зритель, новое место проживания, подготовки. Конечно, очень многие даже переживали приезжать сюда, потому что наслышаны не о самом лучшем положении в нашем регионе.
Дівчата приїхали з Авдіївки, Нової Каховки, а також з Луганської, Одеської, Львівської областей. Організатори обирали учасниць з невеликих міст та сіл, щоб дати їм можливість реалізувати себе. Ольга Сікірницька з Одеської області цьогоріч вступила до університету, вивчатиме комп'ютерні технології. Бере участь у конкурсі, бо хоче показати собі та іншим, що їй під силу все.
Я хочу показать, что человек на коляске – это такой же человек, как и все.
19-річна Василіса з Київської області дебютуватиме на конкурсі. Дівчина приїхала за позитивними емоціями.
Проверить свои силы, познакомиться с новыми людьми. Я занимаюсь профессионально плаванием и параллельно учусь на юриста.
Майже всі учасниці мають чи отримують вищу освіту, вивчають англійську, займаються спортом, виховують дітей та хочуть стрибнути з парашутом. Віталія зі Слов'янська мріє про щасливу сім'ю та мирне небо.
Мечта, як усі обичні люди, щоб були сім'я здорова, щаслива, ну і, звісно, в наше время, щоб везде було мирно.
Конкурс проходив під патронатом голови Донецької обласної адміністрації. Павло Жебрівський відзначив ще раз перемогу нашої паралімпійської збірної та виказав захоплення сильним духом учасниць цього конкурсу.
Кажуть, що цивілізованість любої держави визначається рівнем інкорпорації людей з особливими потребами в суспільне життя. То це значить, та країна насправді цивілізована. Мені дуже хочеться, щоб наша країна, Україна, постала в ряд найцивілізованіших країн. Я точно знаю, що вони заслуговують набагато краще, чим мають.
Під час змагання дівчата відповідали на запитання, розповідали про себе та танцювали.
Оцінювала конкурсанток Олена Споденюк. Міс Україна Всесвіт 2016 була у журі. Вона приїхала з подарунками від Національного комітету.
Такой дух, такая атмосфера. Каждая девушка старается. Просто такие эмоции очень забываемые.
Ведуча Уляна Пчолкіна колись сама стояла на сцені як учасниця і має титул першої віцеміс. На конкурсі вона знайшла справжніх подружок, а сама участь для неї стала поштовхом до нових перемог у житті. Уляна займається громадською діяльністю, є чемпіонкою світу з карате серед інвалідів та працює телеведучою на центральному каналі.
Це було дуже приємно приймати участь в такому конкурсі. Я знайшла дуже багато добрих людей, які допомагали мені в підготовці, які вітали мене потім. Кардинально конкурс не змінив моє життя, але додав мені тільки наснаги рухатись далі, далі і далі.
Конкурс підтримали спонсори, підприємці та місцеві депутати. Всі учасниці поїхали з подарунками. Переможницею стала учасниця з Києва Оксана Кононець, перша віцеміс Ганна Коляда та друга віцеміс Ольга Сікірницька.